Деякі побажання і підказки щодо варіацій Генделя. Найперше хочу звернути увагу, що це ля-мажор. Отож, дуже добре освоїти ля-мажор, всі ці відстані, там з'являється соль дієз, особливо е, в нижній октаві. Для цього я написав е, візерунки ля-мажор, і ви можете в мене на YouTube каналі подивитися е, таке відео, яке буде підготовлювати. А зараз я би хотів звернути особливу увагу на праву руку і на розподіл смичка. Це важливо, щоб ми не просто сулипали всі ноти е, однаково. В нас є на початку четверті окремо в темі, потім два лігато. Тому я пропоную все-таки це зберігати е, і в першій варіації, і в третій. Там, де є два лігато, чотири лігато. І в третій варіації буду, буду шістнадцять, чотири лігато і вісім. Тобто четверті ми граємо в нижній половині. І цілий. Тому що дві четверті, тому йде цілий смичок. Соль і верхня половина. Тільки верхня. Увага, тут сі, мі, квінта, тому зразу сі на, на дві струни ставимо один палець. Так граються квінти. І ми знов цілий і біля колодки. І далі знов нижня. Зауважте, затримка пальців. Ре, мі. Я не відкидаю третій палець, я з'єдную. Е, ще раз, друга половина. Цілий. Трель я пропоную починати з конкретної ноти сі, тоді трель. На сі зупинились ля, ля, три і, чотири і. Щоб чітко дитина зафіксувала сі, трель, і на сі закінчили і ля. Тоді йде в нас перша варіація. Розподіл смичка зберігаємо, тому що дві вісімки це є одна четверть. Бачите, чотири лігато вже на цілий смичок. І знов два.
Це четверті, тому можемо і не тягнути цілим. Нижня половина. Знову. Я тут зробив чотири лігато, як за першим разом. І це навіть зручніше, бо так як в нотах, тоді виходить це вниз. А це дуже незручно в кінці смичка переходити на ре. А так, якщо ми з'єднали цілий смичок і тоді вверх, а біля колодки легше. Отут і звук краще. Ну, прийдеться ще раз перенести. Ідуть тріолі. Друга варіація тріолями. Це означає, що е, в нас все може бути всередині смичка. Тут щодо правої руки немає взагалі ніяких проблем, тільки затримка і поєднання струн, але більше увага на ліву руку. Четвертий, а тут через відкриту затримка. Соль дієз, а потім іде з соль бекаром. Пропоную оце вже ля, мі, ля грати не двома пальцями, а одним. І соль бекар. Можна таку вправу е, запропонувати, наприклад, ля, соль дієз, ля, соль бекар. Щоб навчитися відтягувати пальчик. Якщо так не виходить, заграти знизу соль, ля, соль дієз, ля, соль, ля. Тобто перехитрити пальчики, але щоб тут пішло тон. Так, на... Тому ми маємо вже звикнути, яке розташування мі, фа, дієз, тон, фа, дієз, соль, дієз, тон. На візерунках ми це все вивчили, тому вниз сі, ля, соль, дієз, фа. Бачите, я вже готую зразу два тони. І друга половина така сама. Ну, майже. Увага, ля. Тут підряд. І окремо витягнули соль дієз.
Тому у візерунках ми граємо з четвертим пальцем. Так само є гарадичі, де ми відпрацьовуємо е, кожен пальчик. Мі, ля, біля нього соль, дієз, ля і першим. І таким чином вчимося грати октави. І остання, третя варіація, йде вже по чотири лігато і по вісім, шістнадцятками. Але оце терція вже у нас в першій варіації вже була взята за основу. Так само щодо розподілу пропоную грати в нижній половині. Якщо ми грали тему, так само чотири шістнадцятки. Цілий, верхня, верхня половина, цілий, нижня. Зверну увагу тільки тут по розподілу все ясно, тільки на підготовку пальців лівої. Тому що тут уже складні ситуації в чому? В першій варіації було тільки до, мі, ре, фа. Бачите, ре, фа дієз треба було готувати, а мі вже відкрита. І тому це легко. А тут ми ще й вертаємося. До, мі, ре, до, ре, фа, мі, ре, мі, соль, фа, мі. Тому ми туди-сюди із смичком вертаємося. І треба готувати пальці лівої. Щоб все плавно йшло. Четвертий на другий. Знімайте цей третій палець. Отут. Знімайте третій, щоб легше було соль дієз грати. І так далі. Тобто оце звернути увагу, коли знімати, де затримувати, щоб це було плавно. Отож, перемотуйте відео, зупиняйте, працюйте по окремих варіаціях, по темах, щоб був і розподіл, і інтонація, і чіткість, і ритм. Тому що є вісімки, потім тріолі, потім шістнадцятки. Все має бути в одному темпі, так як ми почали з початку четверті. Отож, успіхів вам, у вас все вийде.